Слава Богу живому!
Слава Богу!
Я зачитаю свій любимий вірш. Це є книга Йова 28:28. І сказав він людині тоді: та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Присідайте, будь ласка. Я взагалі-то дуже радий бачити вас, дорога церква. І я дякую Богу, що я маю можливість бути разом з вами, поклонятися Христу. Я дуже радий, що я <clears throat> живу в той час, коли ви живете разом зі мною на тій землі. Безподобна церква, безподобні люди. Слава Богу! Ви знаєте, ціль цієї проповіді – передати характер Божий, який виявляється в його присутності. Ще є одне місце Писання, де Христос говорив так, каже, питається, а що більше, жертівник чи жертва? Каже, жертівник більше, він освячує жертву для Бога. Освячення, як ми знаємо, це є відділення для Бога. Тобто просто вбити ягня – це просто вбити ягня. Але принесене на жертівнику, воно відділене для Бога. Отже, ми можемо різні поступки робити. Але оприділяє наш намір, це є вибір, для кого ми робимо, з якою метою, чи прославити Бога, чи просто зробити, бо тому що так треба. І як важливо брати приклад з Ісуса Христа. Ви знаєте, що Він є жертва, а жертівник в його випадку – це є хрест. І апостол Павло говорить, що я нічим не хвалюся, тільки хрестом Христа, жертівником, вибором Господа піти на хрест і віддати своє життя. Тобто Христос вибрав умалитися настільки, щоб бути меншим від Христа, припіднесши свій вибір, припіднесши людині своє рішення, що він сам іде на хрест.
І я часто в проповідях це згадую. Можливо, не в такій конфігурації слів, але як важливо обновити кожного разу свій розум, зрозумівши, хто такий Господь для мене і на які він поступки пішов заради того, щоб дати нам спасіння, дати нам свідомість свою, дати нам Духа Святого, дати нам спадщину Царство Небесне. І це є мій Господь, який себе умалив, він відрікся від будь-яких статусів земних. Для нього немає статусів. Адже він хрест більше припідняв за себе. Для нас. І коли я розумію отакого Христа, моє серце починає перероджуватися. То, що для мене будуть статуси людські більші за Бога? Чи більше за прийняття рішення служити Богу? Та ви знаєте, що збирається група людей, дають один одному звання, там, докторів наук, генералів. Але я вам скажу, що це все безуспішно. Все безуспішно, в чому немає Бога. Все безуспішне, в чому немає благословіння Господа. Розумієте? Даремно сторож місто стереже, якщо Господь те місто не захистить. Розумієте, про що йде мова? Отже, статуси людські, вони не мають сили, тільки має силу Бог. Має силу той, чия любов спасла світ. І як свідчення я скажу одну таку просту річ, знаєте. Була в мене така духовна боротьба, і я якось помилково почав думати кроками світу. Тобто про статуси, про людей, що там в Києві. А потім я собі сів і думаю, о, стоп, а що таке Київ? Це людьми обране місто. Люди придумали собі дати статус цьому місту. Це люди придумали. І люди в основному, які Бога не знають, бо бачу я їхні поступки. Бачу я їхні діла. Діла безбожні, богозневажні. Я думаю, і це буде для мене якимось статусом? А хто ті люди? Званнями, політики, прокурори, судді, генерали.
А хто їм дав ті статуси? Самі собі подавали. По своїх якимось принципах. Розумієте? Тобто по зразках, які в їхньому розумі відображають ті статуси. Але по ділах ми бачимо, що вони Бога не знають. То що тоді вони мені? Якщо в них немає Христа в їхніх серцях, якщо в них немає богопізнання, якщо в них немає страху Божого. Адже для них мудрість в чомусь іншому і сила в чомусь іншому. Але чому я зачитав це місце Писання? Кожен раз Господь мене приземляє, коли я захоплююся чимось, що є в світі. І сказав він людині тоді: страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Отже, якщо вам хтось скаже, ну ця людина розумна, тоді ви можете сміливістю запитатися, а що вона відступає від злого? А що вона обирає перед тим, якийсь вибір падає? Чи калічити життя людини, чи не калічити? То що вона обирає не калічити життя людини? Чи вона обирає не насміхатися неправдиво з неї, не осуджувати неправдиво, не свідкувати неправдиво? Розумієте? От які принципи, от який характер Божий. А приповісті 9.10 говориться, що страх Господній – початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Я дякую Богу, що Бог нас навчає. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. От що таке страх Божий. Тобто зненавидіти гріх, зненавидіти характер, який протилежний Богу, який не від Бога. Але щоб мати оту чітку різницю між характером Божим і тим, що не від Бога, нам потрібно перебувати в науці Христовій. Нам потрібно перебувати в Його принципах. Ісус же сказав, коли учні Його захотіли спалити місто, каже, давайте ми помолимося, бо вони нас не прийняли, і нехай вогонь зійде на місто. Ісус каже, та якого ви духа? Не погубити світ я прийшов, але спасти. А спасти – це простити в першу чергу, здійняти гріх з людини через наше покаяння, через нашу віру в хрест Христів, через нашу віру в те, що іменно жертва, принесена на хресті, вона є принесена за мій гріх, за мене.
І в першу чергу, якщо ми хочемо перебувати в характері Божому, в силі Його, і хочемо, щоб Слово Боже діяло в нас, ми маємо кожного разу, тільки коли десь помилимося, неважливо, чи то куточок нашої кімнати, в думках, тихенько, шепотом, сказати: Господи, прости, бо тут я помилився, тут я осудив, тут я нахамив, а тут я неправильно подумав, а тут я забажав те, що має ближній мій. Перепроситися з Богом, розуміючи, що жертва принесена за нас, що Він свідомо умалив себе, щоб дати нам цей хрест, щоб дати нам шанс покаяння, щоб дати нам шанс примиритися з Богом. І я вам скажу, що страх Божий – це в першу чергу. В першу чергу це є наше рішення боятися засмутити Бога, боятися поступити неправдиво. Друга книга Хронік 17:10 говориться так. «І був страх Господній на всіх царствах краю, що навколо Юди, і вони не воювали з Йосафатом». Отже, люди, які не були обраним народом Бога, вони боялися поступити проти Божої волі. Вони знали, що з Юдою, це одне з колін Ізраїлевих, де іменно Юдою, що називали регіон, на якому проживає це коліно. І там ще були інші коліна, які свідомо прийняли рішення служити Богу. І це був регіон, де люди поклонялися Богу відкрито і їх за це не переслідували. А наоборот, було благословіння від царя юдейського на те, щоб вільно ісповідувати віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І боялися. Боялися всі народи піти проти Бога. Розумні вони чи ні? Розумні. Тобто це розумно, навіть якщо вони не мали особистих відносин з Богом, вони мали свідчення того, що Бог з тим народом. Розумієте?
І як важливо кожній людині, особливо нам, просто обновлятися в цьому страху, пересвідчуватися, чи ми не поступаємо так, що може бути огидно Богу. Чи ми не поступаємо так, що може засмутити Духа Святого і стати причиною розриву відносин, причиною падіння, причиною отого духовного сну. Розумієте, щоб не заснути духовно, нам потрібно обновляти свій розум. Нам потрібно навіть дивитися на отих людей, що являлися навколо ті народи безбожними, але дивитися на їхні поступки, які були праведні в очах Бога. Вони боялися Бога. Вони боялися переступати. То скажіть, а що з серцями нашої влади? Що так переступає? І ви знаєте, часто я молився, благословляв Зеленського як царя. І правильно я робив. Но оті речі і сюжети, які ми бачимо, був прийнятий закон, що не дає звільнення дітям від 18 до 25 років від військової служби, які хочуть отримати вищу освіту. І, звичайно, що Новий Завіт проти війни, лише за мир. Характер хрестів, він не благословляє війну. В Старому Завіті було дозволено брати до армії з 20 до 50 літ, чи до 55, поправте мене. І лише тих, хто має потомство. Щоб не вмер рід, а було продовження. Тобто, що я розумію, коли людина поступає не згідно Слова Божого, навіть якщо ти старовір, то поступи згідно Слова Божого. То благословіння ця війна мати не може. Ти не можеш, поступивши проти волі Божої, очікувати благословіння від Бога в цьому випадку. Ти Бога не боїшся. Ти не ізраїльтянин. Бо ізраїльтянин, знаєте, хто ізраїльтяни? Ми з вами. Ті, які не вірять в випадок, а вірять в руку Божу. Коли не кажуть, ну так повезло, чи родився в сорочці, а говорять, то Бог допоміг, то Бог спас, то Бог врятував.
От яка різниця була інших людей, які шукали Бога, між Яковом. Він за 20 років пересвідчився, що немає випадку, а існує воля Божа і благословіння Бога. Бог допустив в його життя такі випробування, що він в момент повернення додому усвідомив, що даремно батько благословляє, якщо Бог не благословить. Адже ми всі знаємо, як він вирвав благословення від батька. Він зрозумів, що сила благословення батька тільки буде дана тоді, коли Божий погляд і Боже рішення буде обернене до нього. По прихильності його серця, про усвідомлення, що більше ніхто не може йому допомогти і дати, тільки Бог. Він не очікував вже тоді від батька, ні від брата, ні від інших людей. Він очікував від Бога. Він прийняв рішення далі не жити без присутності Духа Святого, без Божого благословіння. Бо сказав тоді Господь до нього, що ти хочеш? Він каже, благословіння. Коли він боровся разом з Господом. І ми знаємо, що це був Господь. Бо він сказав, тепер тебе звати не Яків, а Ізраїль, той, хто боровся з Богом. Тобто той, хто просто усвідомив, що тільки коли він візьметься за Господа, то він тоді зможе йти, і зможе жити, і зможе відчути, що він Божий благословений. От хто такий Ізраїль, от хто такі ізраїльтяни. Кожна людина, яка приймає рішення зловитися за Христа і сказати, ні, мені ніхто не потрібен, мені не потрібні статуси, мені не потрібна надія на те, що щось президент змінить в моєму житті, чи уряд, чи влада. Бог змінює моє життя. І Бог змінив мене. І в будь-яких обставинах Бог мені допоможе. Він мені підтримка, Він мені спасіння, Він моє життя, Він моє зцілення, Він моє воскресіння, Він воскрешає кожен день мою душу, пригнічену скорботами, до життя, до радості, до благословіння, щоб я відчув, що я благословений в ньому, що я збережений ним, щоб я відчув, що його погляд на мені, його погляд зігріває серце. От хто такі ізраїльтяни. Це не передання по крові, а це прийняття по вірі Бога.
Це той, хто ставить Бога на перше місце, вище всього маєтку, вище всього потомства, вище будь-яких знань. Той, хто боїться Бога, і страх Божий – це для нього дорівнює мудрість, а розум – відступлення від зла. Кожен розумний, він схилиться перед Богом на коліно. І він не прийме участі в злі. Тому нерозумно надіятися на Бога, а поступати безбожно. Як би я хотів, щоб хоч якось наша влада схилялася до Слова Божого. Якщо єврей такий твердовірий, то вникне в Старий Завіт. Господь не відмінив це, Христос не відмінив. Він лише удосконалив для нас. І благословений той, хто приймає Христа і Його хрест. Я дякую Богу за мудре слово навчання і за те, що Дух Святий веде, і я від себе нічого не говорю зараз на цьому місці. Я би хотів, щоб було завжди так і вдома, але не виходить якось. <laughs> Я розумію, що мені життя цього бракне, щоб удосконалитись настільки в Христі Ісусі, щоб получалося і вдома завжди говорити від Духа Святого. Бо говорю від себе, думаю від себе, буваю, помиляюся. Але як важливо, щоб всі наші думки, все наше ходження було від Духа Святого, від Христа. Я розумію, що мені цього життя на землі буде недостатньо, щоб дійти до 100% образу Христа. Тільки йому одному це можливо. І тільки коли я опираюся на нього і усвідомлюю, що я слабкий і немічний, і кажу: Господи, в мені сили немає, сила в Тобі. Тоді Бог починає діяти. Коли я обновляю свій розум в Його силі, в Його пізнанні, тоді я живу. Я дякую Богу за церкву у місті Рудки, за відкриті серця до Бога, які спрагло приймають Слово Його, Слово Христа.
Будьте благословені. Молитва, так? Амінь. Зараз помолимося. Кого Дух Святий побуджує до молитви, моліться.